Так. Я тут охранник, тому що я охороняю двері, щоб ніхто не зайшов. Так. Я знаю, як його вже улучшить. Можна йому ядро зарядить, бо його, конечно, потріпало. Ой. Ну, нічого страшного. Текс. Або я ж не настільки тупий боржомик. Жаба Рудольфовна. Хм, странно. А. Та блін, яке воно тупе. Воно жаба Рудольфовна. Та йопсіль. Це криша, щоб він вилітав. Оп. Оп. Давай, заряджай мені ядро. Та короче. Де? М. Надо тобі ядро зарядить. Та блін, яке воно. Ой. Так. Так, так, так. Ратарарай. Ого-га-га-га-га. Щас вам буде. Які ж ви глупі. Той зараз глупий. Чего?
Чего? Чего? Зомби? А, иди сюди. Дрищ. Дрищ. Куда собрався зомби? Дрищ. Давай, с Богом. О, нет. Все, я тебе зарядив. Я улетаю. Надо улететь. Далі. Далі. Чи надо на підзарядку піти. Тріщ. Чпуньк. І чпуньк. Все, я на підзарядки. Э, ти куди? А я сам не понимаю. От виросту, я вам отомщу за те, що мене от, от, отпульнули хто зна куди. Привіт. Получай. Ай, руки. Іди сюди, дрищ. Дрищ. Ге-ге-ге-ге. Ай, не надо. Не надо. Титан помидор, что с тобой? На! Ай! Ай! А! Что нам на- нужно делать? Давай, полетів, родний. Тривога, тривога, на нас ворвався титан помідор. Тривога, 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 тривога. Тут як вас тісно. На. Два коньяка на. На. А, получай. На. Эй. М, Ай! А, що ви натворили? Даки.
Э. Я говорю. Э. Ёпсель. Мопсель. Надо вставать. А, я собі ногу пилю. Надо вставать. Йти на нижню базу. Поки він його повалив. Ё-моё, що там происходит? Тобі не жить, пупсику, друпсику. Ну це ми ще подивимось, це ми ще подивимось. Це ми ще подивимось. Рау, нападаємо на нього, на цього дуріка. Ох, no. Що остро туалета тут не хватало. Та шари будь та шийта Карампус, чи як його там забув. Close your book. Та ёпсель-мопсель. Ти нам не нужен, бобер. И все вас так мало. Я вас на изи розберу на шматочки, щоб собака їх жерла. Ага, щас ти у вас получишь поганих слів. Ага. Так і повірив. На, на. Блін, я буваю мазеліст. Бубу, хамазілятор. Хто це із нас мазілятор? Дрищ. О, ні. Ч. Пф.
Е, чому я віддихаю? Побігли, побігли. Та побігли же ж, побігли. Тривога. Телефономен, що ти став? Побігли отсюда. Мислі. Керемислі. А тут зброя літає. Побігли. Відкривай двері. Відкрив. Полізли. Ай, по вентиляції, по вентиляції. Що таке? Чому сюди ви прийшли? Тівімен, я не вспію. Ні. Ех, откривайся. Пш. Тш, наче він стрельнув. Пш. Тут все таке ж скучне. Тш. Тш. Пш. Нет! Нет! Спасіть! Нет! Ай. Чому я вижив? Блін, я ж забув, що в нього ворот т- двері такі. п- Стоп. Ворота чомусь прочні стали. Та не знаю чому ми тебе впустили якось. Ага, й не кажи. Ну чому именно на нашу, а не на їхню? Не знаю, ну будем тут сидіти. Я, ну отпусти мене! Я кому говорю? Ех, заткнися. Тівімен, будь другом. На. Ай, за те, що чому ти так то говориш? Так надо. Впустіть мене. Впустіть. Так, пора на польот. Надо трошки прикрутити свій польот і політаю на дворі. Ой, вибач. Вибач. Добрий день, добрий день. Тобі теж добрий день. Надо ну-ка вилетіть. Ой, ёпсель-мопсель.
Ё-моё, тут враги. Враги ненормальні. Получай. Получай. Опа, що це за каракатиця? Вилітай! А! Отсюда, гад. Ай, ёпсель-мопсель. О, спасибо. Чому спасибо? По кочану, по кочану, на! Дрищ! А! Зомбі тупий. Юма, Йошкін Макарьошкін. Він наблизився. Цей астро вонючка. Я тебе ненавижу і ненавидітиму. Знаєш чому? Бо ти матюк. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ми тебе не, на, не, на, не любимо. Ну сделай щось, телефономен. Пожалуйста, будь другом. Будь другом. Будь другом. Ми ж тебе не зря создавали. Будь другом. Уничтожь того. Ой. А де дурбелик той? Кудись дурбелик подівся. Руки вгору, жопу, засранці вниз. Признавайтеся, ви наші. З- Получай. Не! Ай! На! Ой, моє тіло. Ой, нет. Помо- Допоможіть. Допоможіть. А, не. Е. Е. Опустіть. Чому все так просто? Хорошо, я вылетаю на полет. Піп, піп, піп. Давай. З Богом. Я молюсь. Я молюсь, як можу.
Я молюсь. Пожалуйста, виграй. Того туалет сральника вонючого. А чого ти його именно какашкою на- ти називаєш? Ой, а він же дохлий. Ну, конечно же ж. Я вилетів, щоб помогти. Ой, блін, малін. Нашим. Та ну ёпсель-мопсель. Піп, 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 джбуньк. Піп, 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 піп. А ну йди ко мне, ко мне. Яка игра недоділана. Іди сюди! Астро туалет! А! О, ні! Що твориться? А, йди сюди! А, отвали от мене! А! Йопсіль-мопсіль! Ти чому такий жорстокий? Тш. Отпусти мене. Тш. Тш. Відпусти. Відпусти, кому говорю. А чому не взривається? Тш. О, ні. О, да, пупсик. На, на, астровонючка. І всралися, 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 всралися. О, ні. Тільки не це. Я здохаю. Де? Тш. А ну йдіть сюди, зомбі. На це раз не получилось. Лови подачу. Нет. Тш. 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 Нет.
Тш. Ай! Тш. А, тш. Тш. А! А! Тш. О, ні. Е. А, та ви чо рете ненормальні? О! Іди сюди, гад. Гад. Садіст. Сам ти садіст. Ну-ка, прилети у їх. Ай, укусило. Кусок гімна малого. Получай. Получай. Минус башка, получай. Паразитська морда. А, получай. Надо срочно летіть. Ти чо тут розвалився, як пельмеш? Пельменчик. Поки я контролюю своє тіло. Полетів з Богом. Ой, ой, ой. Йопсель-мопсель. А, я не контролюю своє тіло. Чо ти гопаком став? А ну йди сюди, садіст. Тупорилий. Ах, надо летіть на нашу основну базу. Поки я не повністю втратив своє контролювання. І все було нормально. <gasps> Прийом, тут хтось живий остався. Прийом. Походу, всі поздохали. Прийом. Я тут лежу без ніг і без рук.
Держи укол. Та в мене не надо. В мене укол лежав. Ай, моє тіло. Моє тіло. Я живий. Прийом. Я без рук і без тіла. На якому ти етажу? Там, де титан. Піп, піп, піп. Тш. Ё-моё, на мене труп упав. Дохлячок. І все, ти тільки вижив? Ага. Ёпсель-мопсель, що нам делать? От дурачки. Я живий. Телефономен, ви живі? Да. Ми, ми, я живий. Не знаю, хто там ще живий. Ти дурачок. Лови подачу. Нет! Пожалуйста. Оцього дурачка ми викидаємо. Як і тебе. З тобою все нормально. Ай, мужик. На! На! А що я прочный? На, получай! Лети, не командуй, бос тупорилий. А, Ей, ёпсель-мопсель. О, ні, чому мені так не везе? Дрищ. А, е. Е. Дщ. А, я сознание потерял.